Як працювалося сусідко? Персональний танець на п'ятий столик. Тільки не трись в нього. Він смердить тухлими яйцями і замість руки. гак. О, ти не сусід. Ти план продаєш. У мене в Мексиці є крапалик непоганої травички. Привезеш її до кінця тижня, і я дам тобі 100 тисяч доларів. А це що за фігня? Мій домашній кит. У мене дофіга бабла. Як? Тебе труситимуть на кордоні. Раджу замаскуватись. Як бейн у Бетмені? Типу такого? Не треба тут нишпорити. У нас наркоти немає. Хочеш десять штук заробити? Це ж наркотрафік. Не наркотрафік, а контрабанда. Їхати через кордон самому до побачення. А оці мийних вітаю! Ніхто не перевіряє, Побудеш моєю дружиною. Йома! Я вже найняв одного придурка і пришиблену дівку. Кенні, це твоя сестра. Замаскуємось під типову американську сім'ю. Це мій синок Кенні Міллер, і моя донечка Кейсі Кейсі. О, Боже. Алла! Я приїхав забрати крапалик травички. Тут є не крапалик. Ах. Тут стільки трави, що можна всю Каліфорнію накурити. Що так треба? Можете заночувати в таборі Фіджеральді. Коли живеш у шлюбі так довго, як ми, то часом хочеться гостренького. Я ще ніколи не спала з жінкою. Я не проти, друзі мої. Ну, посвінгуємо. М? Ні. Так. Почнемо. I touch you with you, touch me. The lady, don't you say maybe, even I can man. У вас дуже класна сім'я. Це що, Визвонабитка. Може... Вони неординарні. Це великий пеніс. Це скейтборд. Скейтборд, звичайно. А, точно. Добрячий скейтборд. Ми обікрали дуже серйозного драгділера І помрете як одна сім'я. Але не справжня сім'я. Моя дружина дешева стрипезака. Добре, to My service, so your I seen a rainbow yesterday, but too many storms have come and gone, leaving a trace of not what God gave rain Is it because my life in ten shades of grey? I pray all ten fade away, seldom praising for this comedy.